Старець Саватій, що жив серед карпатських висот, завжди був мовчазним спостерігачем за світом. Він рідко промовляв перед людьми, але коли це траплялося, його слова залишали слід у серцях тих, хто чув їх. Одного разу, коли війна ще лютувала, коли світ хитався між страхом і надією, він заговорив. Його пророчі слова не були про далеке майбутнє, вони стосувалися часу, що вже насувався. Він говорив про подію, що змінить долю України, подію, після якої світ не буде колишнім. Це не буде простий бій чи тимчасова перемога. Це буде щось більше. Саватій передбачив, що світова рівновага похитнеться, і те, що відбудеться, змінить не лише Україну, а й увесь порядок сил. Він бачив, як страх змішається з надією, як одні нації будуть здригатися від жаху, а інші – вставати з колін. Він знав, що за війною йде хвиля перетворень, і що цей день наближається. У своєму видінні він бачив небо, що розкололося блиском невидимого удару. Він чув голоси світових лідерів, що раптово змінили риторику. Він відчував, як старий порядок розпадається під тиском незворотних подій. Він бачив момент, коли Україна вже не просто бореться, вона перетворюється на ключового гравця в глобальній грі. Але цей момент не приходить просто так. Він передбачав, що перед цією подією буде хаос, зради, сумніви. Україна переживе ще багато випробувань, але ті, хто втримається, хто зможе побачити знаки, стануть свідками народження нового світу. І цей новий світ вже не дозволить повернутися до старого порядку. Він попереджав, цей день прийде несподівано. Ніхто не буде готовий, але всі зрозуміють, що саме тоді все змінилося. І коли це станеться, багато хто почне шукати пояснень, намагатиметься осягнути сенс. Але відповідь була відома ще задовго. Це був день, який вирішив усе. Саватій знав, що цей день наближається, і його серце билося в унісон із подіями, які ще не настали, але вже були вписані в долю. Україна стояла на краю великої зміни, і світова історія була готова зробити різкий поворот. Він бачив, як люди ще не усвідомлюють масштабів цього моменту. Вони все ще жили у війні, все ще чекали чергових постачань зброї, обговорювали політичні рішення, дивилися новини, що несли тривожні вісті. Але те, що мало статися, не підкорялося звичним правилам політики і війни. Це було щось, що змінювало саму суть гри. У своєму видінні старець бачив, як один день починається, здавалося б, як звичайний.
Лідери продовжують свої заяви, військові готуються до боїв, прості люди займаються повсякденними справами, але десь, далеко за межами того, що бачать людські очі, починається рух. Його не чути, його не видно, але він уже торкається основ самої реальності. Це буде день, коли одна людина зробить крок, який запустить ланцюгову реакцію. Це буде слово, сказане там, де його ніхто не чекав. Це буде рішення, що відзначить початок кінця старого світу. Саватій бачив у своєму видінні світові столиці, охоплені метушнею. Бачив, як звичні союзи розсипаються, як нові сили постають, як колишні вороги раптово усвідомлюють, що вони не можуть більше ігнорувати неминуче. Україна в цьому вирі змін не буде пасивним спостерігачем. Вона стане центром подій, бо саме її боротьба стане каталізатором трансформації всього світового порядку. Саватій бачив, як кордони зміщуються, як могутні держави роблять вибір, що визначить їхню долю на десятиліття вперед. Він знав, що цей день буде непростим. Він принесе потрясіння, страх, невизначеність. Але після нього світ вже ніколи не буде таким, яким його знали раніше. Україна отримає те, за що боролася. Не лише перемогу у війні, більше. Вона отримає нове місце в світі, силу, яку ніхто більше не зможе ігнорувати. І в той момент, коли пролунає перша звістка про подію, яка змінить усе, багато хто згадає слова старця і зрозуміють, що доля справді була написана ще до того, як вони змогли її осягнути. Саватій бачив, як день, що здавався звичайним, раптом перетворюється на той, що увійде в історію. Ще зранку все йшло, як завжди. Обстріли, військові операції, дипломатичні маневри. Але за лаштунками подій почав працювати механізм, який вже не можна було зупинити. Це рішення приймалося не за одним столом. Це була сукупність дрібних подій, які складалися у велику картину. Саватій бачив, як у кількох столицях світу несподівано змінюється риторика, як ті, хто ще вчора вагався, сьогодні починають діяти. Важкі розмови за зачиненими дверима, документи, підписані в тиші кабінетів, і накази, що починають виконуватися ще до того, як про них оголосять офіційно. В Україні теж не одразу зрозуміють, що сталося. Хтось скаже, що це черговий дипломатичний хід, хтось не зверне уваги, втомившись від нескінченних заяв.
Але через кілька годин стане ясно – це не просто ще одна подія. Це момент, коли історія розвертається. Саватій бачив, як на карті світу з'являється нова реальність. Те, що раніше було неможливим, стає доконаним фактом. Армії ворога раптово опиняються без підтримки, стратегічні точки, які здавалися непохитними, стають вразливими. Політики, що ще вчора вели гру на межі, сьогодні змушені приймати реальність, якої вони боялися. Ця подія не означає миттєвого миру, але вона змінює саму війну. Ворог більше не зможе воювати, як раніше. Він втратить контроль, і навіть ті, хто досі підтримував його, зрозуміють – усе скінчено. Саватій бачив, як після цієї події приходить момент, коли українські війська заходять у ті міста, що довго залишалися під окупацією. Бачив, як на світанку над містами, які стільки років чекали на звільнення, знову підіймається синьо-жовтий прапор. Бачив, як світ реагує, як розсипаються залишки старих режимів, як відкриваються архіви, як проливається світло на всі темні справи, які ще вчора були приховані. Правда, якої так довго уникали, раптом стає відомою всім. І коли настане вечір цього великого дня, Україна вдихне нове повітря, повітря свободи, яке більше ніхто не зможе в неї відібрати. Саватій бачив, як після цієї події Україна змінюється назавжди. Ворог ще намагатиметься чинити опір, проте це будуть лише хаотичні удари, що більше нагадуватимуть агонію, ніж справжню війну. Раптом ті, хто ще вчора підтримував режим загарбника, почнуть мовчати. Дехто втече, дехто намагатиметься змінити сторону, але вже буде запізно. Настане день, коли ворогові доведеться визнати свою поразку. Вони підпишуть документи, хоч і неохоче. І цей момент назавжди залишиться в історії, як день капітуляції зла перед правдою. Саватій бачив, як після цього змінюється не лише Україна, а й увесь світ. Багато хто зрозуміє, усе, що було збудовано на брехні та крові, приречене на руйнування. Відкриються правди, які шокують навіть тих, хто вже нічому не дивувався. Буде відновлена справедливість, а ті, хто спричинили війну, більше не зможуть сховатися. Саватій бачив, як Україна, виснажена війною, починає новий шлях.
Люди, які повернуться додому, почнуть відбудову, що буде швидшою, ніж будь-хто міг уявити. Бачив міста, що оживають, нові можливості, які відкриваються перед тими, хто встояв. І бачив, що навіть через багато років цей день пам'ятатимуть. Не як просто момент у хроніках, а як точку відліку. День, коли правда перемогла, коли зло впало, а Україна остаточно утвердила своє місце у світі. Сильна, вільна і непереможна. Так завершується пророцтво старця Саватія. Але історія України тільки починається.